Був колгосп, і в тому колгоспі почали масово хворіти і гинути корови. Ну і викликали якогось там спеціаліста. Спеціаліст був, звичайно, що не сильно, що професіонал. Він не був ветеринаром, але прийшов ніби такий він спеціаліст, бо його прислала партія. Ну і він глянув на цей корівник, дійсно, корови дохнуть. Він каже, значить так, потрібно кругом всі стіни пофарбувати в зелений колір, негайно. Каже, це треба зробити негайно. Селяни передивилися один на одного, взяли та й помалювали. Ну, та бо то начальник з міста приїхав, партійний. Пройшов місяць часу, корови далі гинуть. Знов того самого викликали спеціаліста. Той каже, ага, що там, ті стіни не помогли, та? Ну тоді треба їх помалювати в червоний колір, обов'язково в червоний колір, тоді все буде нормально. Пройшов якийсь час, корови далі гинуть. Той знов приїхав, треба в жовтий помалювати. Перемалювали в жовтий, корови далі гинуть, знов викликали спеціаліста. Той каже, бляха, то треба просто намалювати такі зелені кубики було, зелені квадратики, якщо на стінах намалювати, то все буде в порядку, малюйте. Ти каже, та, слухайте, пане, каже, та то вже, вже нема що малювати, вже всі корови здохли. Він, а, бляха, шкода, в мене стільки ще ідей було хороших. Ото вся історія, вона офігенно застосовується до перейменування копійок на шаги. Їм просто нехуй що робити, роблять просто відомость роботи. Жаль, в них ще дуже багато ідей хороших. Вони ще понапридумують, я вам чесно кажу. В країні беззаконня. Волонтери збирають на корчі, волонтери збирають на дрони, волонтери збирають на оті грійки, бо хлопцям реально мерзнуть руки, обмороження страшенні на фронті. На то не треба гроші витрачати. А от поміняти копійку на шаг, то ми завжди, то будь ласка, то однозначно.